Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього важкого дня. Почну з головного. Країна-терорист знову завдала масовані ракетні та дронові атаки по енергетичній та цивільній інфраструктурі України. За повідомленням повітряних сил ЗСУ, було знищено 61 із 71 ворожої ракети та 5 дронів «Камікадзе» «Шахід-136/131». Зазначу, що ворожа атака на нашу область була здійснена і вчора, пізно ввечері та сьогодні вночі. Були застосовані дрони «Камікадзе» та ракети. Вночі більшість ворожих цілей була збита нашою ППО. У Кривому Розі прильотів не було, дякуючи нашим силам ППО, але в Криворізькому районі влучання було. Ворог завдав ракетного удару по об'єкту енергетичної інфраструктури. Руйнування дуже серйозні. На місці влучення виникла пожежа, травмовано 46-річного працівника підприємства. Він не важкий та вже дома. На місці працювали пожежно-рятувальні підрозділи та усі необхідні служби. Зранку терористи продовжили ракетні обстріли майже по всій території України. У периметрі Криворізького району збито 4 ворожі ракети, у тому числі 3 у межах міста. Є падіння фрагментів на територію приватного сектору, великих руйнувань немає, люди, слава Богу, не постраждали. Всього, за повідомленням повітряного командування «Схід», над Дніпропетровщиною збито 9 крилатих ракет. Ще раз дякую нашим силам ППО. На жаль, прильоти все ж були у багатьох областях нашої країни. Здебільшого пошкодження зазнали об'єкти енергетичної інфраструктури. За інформацією від ДТЕК, внаслідок вже 14-ї масованої атаки Росії по енергоструктурі пошкоджено 4 теплоелектростанції ДТЕК. Постраждали енергетики. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію її наслідків. Усім зрозуміло, що цей варварський ракетний удар завдав ще більшої шкоди для енергетичної системи країни в цілому. У Кривому Розі через велику ймовірність ракетного удару зранку енергетики превентивно вимкнули електроенергію в частині міста. Частково припинив роботу міський електротранспорт, це тролейбус, трамвай та швидкісний. А також були введені аварійні відключення у декількох районах Кривого Рогу, це Центрально-міський, частина Металургійного та Саксаганського районів. Такі ж заходи були прийняті у багатьох інших містах України. Це робиться для того, щоб мінімізувати негативні наслідки для енергетики у разі прильотів. Відповідно, були знеструмлені лікарні, котельні, насосні станції, Карачуновський водозабірний комплекс, газові підстанції та вежі мобільного зв'язку. Усі ці об'єкти критично важливої інфраструктури, серед яких було 28 аж котелень.
Вони були оперативно переведені на роботу від генераторів, що за мінусової температури на вулиці дозволило повністю зберегти інфраструктуру міста. Буквально за півтори години після знеструмлення вдалося переключити на інші введення та відновити роботу міського електротранспорту. З 14:00 енергетики почали відновлювати електропостачання на всі об'єкти. Вони почали виходити на штатний режим роботи. Ще раз хочу нагадати, що генераторами обладнано вже 1000 об'єктів у місті, але великі високовольтні котельні від генераторів працювати не можуть. Просто таких генераторів не існує. Станом на зараз у місті працює вся важлива інфраструктура. Ситуація повністю контролюється Радою оборони міста. Електротранспорт, відповідно до лімітів, що надали енергетики, працює на рівні десь 70%, автобуси працюють на 100%. Вуличне освітлення сьогодні вмикатись не буде. Це вимога енергетиків. За повідомленням ДТЕК, Дніпропетровщина знову в графіках. Екстрені відключення у нашому регіоні скасовуються, що дозволяє повернутися до стабілізаційних відключень. Але у разі перевищення лімітів можуть бути і аварійні відключення, тому споживаємо електроенергію відповідально. А графіки можна подивитись на сайті ДТЕК Дніпропетровські електромережі. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. Шановні мешканці міста, ймовірність ракетних та дронових атак залишається досить високою, тому вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!